Всім привіт! Відео називається «Машини добили до ручки». То є акцент. Приїхав на ремонт підвіски. Попередня діагностика вже була, зараз покажу вам ще раз. Так, що у нас тут є? Це у нас так гримить що? Наконечник зараз. Блять, з такою камерою то піздець. О. А ну, дергай. Наконечник є. Тяга є. І ще й, походу, шарова, ні? Шарова ще не гримить. Добре. Що з тої сторони в нас твориться? З тої сторони теж наконечник. І втулки стабілізатора гримлять. Ось, значить. Отак от доїбали до ручки. Оце тяга так стукає. Щоб зараз ще рейку не розбило. Так, і стабілізатор. От, слухайте. Тут, блін, не видно. Зараз попробую просвітити. От, бачите, яка втулка? Зараз і так зле, і так недобре. Ось наша втулка. Ну, на жаль, так не дуже видно, але вже повірити на слово. От він мені попривозив запчастини. Сама дешева хрень. Ну, але вже ліпше так, ніж ніяк. Все по факту сатотеч. Дві стійки стабілізатора, дві рульові тяги, направляючи на передні супорта, два наконечника, задні амортизатори разом з пильниками і відбійниками. Позаду в нас що, стойка потекла, я пам'ятаю. Трошки то він вже вирішив все зробити. Так що зараз будемо розбирати і робити. Там ще олива, фільтра і олива в АКПП. Пізніше зніму, якщо не забуду. Ще нас попросили на тій Hyundai подивитися до ручника, бо щось слабо працює. Ну, зняв я правий барабан. І тут ось така фігня.
Так що одна сторона колодки стерта під 0. І на дисках вже така досить серйозна на барабанах виробітка, тому прийдеться замовити, замінити. Так, буду вам знімати все по частинах. Значить, почистили все очисником гальм, побризгали, повидували все чистенько. Чекаємо, поки прийдуть колодки, тросики ручника, ці от всі пружинки, ремкомплекти теж замовив. Ось, отут є така розводка. От видно, така шестерня. Її викруткою звідси треба звести. Звести колодки, нею зводяться колодки викруткою. Крутиться. І все. Поки що я цього вже не чіпаю, не розбираю. Вже коли запчастини розберу. А зараз буду поки що міняти те, що є в нас в наявності. От амортизатор видно, так? От тут амортизатори добре міняти. Два болтика. Зверху один болт знизу і все. Чудесно. Ось. Далі буде. Ось все побризгали, почистили гарно. Стійки стабілізатора, наконечник. Там до тяги доберемося, ось втулки наші. Бачите, який зазор між втулкою і стабілізатором. Гримить, що дурне. Ось. Зараз то все будемо міняти поки. Коротше, хто не знає, лайфхак. Мені провернулася головка на гайці стійки стабілізатора на нижній. Ну і щоб не різати там і не мучитися, є такі головки спеціальні, якими можна відкрутити гайку або болт зі зірваними гранями. Ось як бачите, вона в неї врізається зараз. Ось. Погано фокусує. Ось врізається і відкручує. Дуже класна і корисна штука для майстрів. Ось так та штука виглядає. Вони, звісно, дорогі, ті головки, але вони своє відпрацьовують. Ось так. Зняли пильник з тяги. І що ми бачимо? Правильно. Пизда повна. І тут додавалося ще, крім тяги, до того всього будемо міняти ще рейку, лиш би була в наявності десь недалеко. Бо рейці що? Правильно. Пізда повна так само. От. Прошу. Оце якщо вчасно не обслуговувати ходову, робиться така хуйня. Рейку нам привезуть, значить, будемо зараз її знімати. Вона у нас кріпиться на 4 болтах, які йдуть зверху вниз, ось один, ось другий, третій і четвертий. От такі. І з салону треба відкрутити карданчик, там два болтика на 12. Скажімо так, нічого складного нема.
Але я тут буду зараз знімати підрамник, бо втулки ще треба поміняти стабілізатора. І подушку будемо міняти, ось цю подушку і ось цю, дві нижні подушки. То вже, щоб було легше, то зніму весь підрамник і все. А що тут? Шпилька, шпилька, болт, болт і шарова. Аби все відкрутилося. Ось зняли ми підрамник. Наш підрамник, наша рейка. Ось. Тепер є і доступ до подушок. Ось і ця подушка. То ще оригінально стоїть. Вже будемо міняти її. І ось ця подушка. Отже, рейку ми перекрутили, втулки стабілізатора теж замінили. Плюс-мінус виставили на рівно. Зараз ще поки підрамник знятий, ще чекаємо, мають прийти ті подушки двигуна. Ось ці одна і друга. Міняємо масло в коробці. Значить, що я хочу сказати, до того в попередньому відео там був один чоловік, який мені розказував, що я неправильно роблю, неправильно виставляю рівень, бо там має строго бути все при температурі. А на що я йому там в коментарях відповів, що це все по факту досить приблизно. Чому? Ось це є Hyundai. Hyundai Accent. Зняли піддон. Народ, хоча, пофіг як вже, хоча б якось поміняйте масло, бо воно просто чорне. Чорнюще, машина 200 тисяч, масло не міняне. А тут щуп. Зараз посвічу. Ось, і на щупі пише hot і cool. Тобто, от є мінімум, максимум, дві крапочки. Це є на холодний рівень, а тут дві крапочки на гарячий рівень hot. І тут ніяких градусів нічого не пише. І діагностичне обладнання теж не підключається ніякого. Просто прогрів машину, виставив на гарячий рівень, серединку і поїхав. А навіть якби було діагностичне обладнання, ну, я думаю, що все одно краще поміняти хоч так.
ніж їздити 200 тисяч і забити хер на то все. Тому міняйте вчасно оливу. Не знаю, чи та коробка поїде, не поїде. Будемо бачити, потім ще скажу. Нарешті йде Hyundai до завершення. Значить, троси стоянкового гальма ми вже поставили. Тут все класно, вони на болтики прикручуються. Ось. На болтиках і йдуть в салон. Ось сюди. Троси ми оригінальні ставили. Колодки нові поставили, барабани нові поставили. Зараз там в салоні підрегулюємо. О, то звідси не видно. Там під бардачком підрегулюємо ручник, щоб гарно тримав. Ставимо колеса. Треба буде ще поставити карданчик на рульовий вал. І все. І на геометрію гнати машину. Вже підрамник стоїть, подушки стоять. Ось, правда, бачите, а тут не буде видно, але сам корпус подушки старий, і той, і той, бо привезли мені самі сайлентблоки. Ну, помахався, перепресовував. Все, оливу мотор залили. Коробку теж залили свіжу. Зараз ще будемо гріти, вставляти рівень. Так що підписуйтеся, ставте лайки. Слава Україні!